Вітаю, пане Валерію.
Добрий день.
Ну, взагалі, грошей російських олігархів дуже багато, яких потрібно конфіскувати, але втім процес цієї конфіскації працює дещо повільно. Але чи може от стати це рішення проривним?
Ну, знаєте, ми ж з вами насправді боремось за те, щоб повернутися до цієї євроатлантичної цивілізації, до її цінностей. Я зараз кажу як експерт, як громадянин, я, звичайно, хотів би, щоб забрали всі гроші Російського центрального банку, всіх російських олігархів, заморозили всі гроші Путіна, його прибічників, всіх кооперативів Озера, все це нам віддали. Але я кажу зараз про механізми, які існують. Свобода підприємництва, захист приватної власності – це ті речі, на які ґрунтуються не тільки там сучасна економіка, а та цінності, на яких взагалі ґрунтується система взаємовідносин громадянина і держави.
На вашу думку, що взагалі може так запустити цей процес? Це українська перемога чи, можливо, щось інше?
Я не знаю, на якому етапі виникли проблеми зі зв'язком. Насправді, Малофєєв, він порушив санкції, які були на нього накладені. Міністерство юстиції подало в суд, суд визначив те, що ці гроші можуть бути конфісковані в тій установі, яка брала участь такого роду, скажімо так, незаконних вже тепер, відповідно до американського законодавства, операціях. Генеральний прокурор Меррік Гарланд сказав, що це прецедент, що це перший раз, але не останній раз, коли ці гроші будуть спрямовані США до України. Тому що інші гроші тих самих олігархів, які є в санкційному списку, які не порушують санкції, вони не можуть бути, відповідно до законодавства, сьогоднішнього законодавства, не можуть бути забрані, тому що вони, ну, скажімо так, є поки що приватною власністю, немає такого механізму. Тому питання не в тому, яким чином Збройні сили України примусять Міністерство юстиції США або, наприклад, європейських країн ці гроші нам повертати, хоча ці речі також певною мірою пов'язані, тому що все це, ну, скажімо так, вирішується на полі бою. А питання в тому, що законодавці країн ЄС і США, вони шукають механізми, яким чином гроші Російського національного банку, гроші російських олігархів, які пов'язані з злочинним режимом, були не просто конфісковані, не просто заморожені, а спрямовані в Україну, тому що всі розуміють, що Росія є агресор, треба знаходити механізми відшкодування Росії тут і зараз вже того, що вона нанесла, не чекаючи рішення трибуналу, а який вже однозначно буде наслідком того, як і коли Збройні сили України і Україна переможе Росію. Вони чекають механізми, але це вже прецедент, І думаю, що насправді це не останні гроші, якщо цитувати генерального прокурора США Меріка Гарланда, які будуть спрямовані Україні. Тому що той самий Костянтин Малофєєв, він керував Царьградом, який практично втручався в внутрішню політику України, який розколював українське суспільство за релігійною ознакою. Це такий, знаєте, не те, що вони називаються консервативний, такий кондовий, скрепний, російський, промосковський, прорускомірський журнал. Константин Малофєєв, думаю, що буде далі спонсорувати відновлення України після того, що натворив він і всі його прибічники.
Глава європейської дипломатії давав своє інтерв'ю, і зрозуміло, що деякі фрази з нього вибрали. Я от до слова процитую. Йдеться про дві заяви. Перша – це те, що сьогодні нічого не змінилося питання щодо вступу України до НАТО, бо воно не розглядається, як і раніше. Друге – це війну в Україні можна завершити миттєво, не давати зброї. Тобто без підтримки Україна перетвориться на маріонеткову Україну, як він зазначив, як і Білорусь. Але, ну, на вашу думку, загалом кому потрібен отакий мир? І що ви думаєте із приводу таких заяв?
Ну, по-перше, сам Борель, це головний дипломат Європейського Союзу, сказав, що такий мир нікому не потрібний. Те, що він знайшов, можливо, не дуже вдалу формулу, яка інтерпретується так, що Борель виступив за мир і за те, щоб не надавати Україні зброю, ну, насправді це проблема інтерпретаторів. Борель дослівно сказав, це можна швидко припинити, але такий мир буде несправедливим. А якщо враховуючи заяви Бореля і раніше, він однозначно за підтримку України, і він констатує цю ситуацію для різних там, знаєте, Лулу Ігнасіо де Сілви, президента Бразилії, для різних мирноплановців з Китаю і ті, які хочуть певною мірою сподобатись Сі Цзіньпіну в Китаї. Це заява. Так, дійсно, якщо ви хочете, щоб Україна програла, якщо ви хочете насправді того, що це запустить механізми, скажімо так, перерозподілу кордонів, війни всіх проти всіх у світі. Якщо ви хочете зруйнувати світовий порядок тим, що просто не дати Україні зброю, то давайте тоді беріть на себе відповідальність. Ну, грубо кажучи, невдала формула, але однозначно Борель за те, щоб допомагати Україні, це не тільки його заяви, а це ті справи, які Європейський Союз насправді робить для підтримки України. Ті самі, знаєте, мільйон снарядів, той самий інший мільйон снарядів, ті гроші, які виділяються. Нагадаю, Європейський Союз без грошей Європейського Союзу, ну, вся соціальна сфера, всі бюджетні установи і переважна більшість економіки України просто не протримується. Тому треба називати речі своїми іменами. Я не хотів би, щоб ми зараз ну, з вами були в позиції колись Радянського Союзу, який без ленд-лізу не виграв би однозначно, але потім привласнив перемогу собі. Ми недавно говорили про 8-9 травня, яким чином це було, ну, відбувалося. Так от, привласнив собі перемоги, і потім, знаєте, за моє жито мене побито, почав знову впроваджувати антиамериканську, антиєвропейську політику. Тому, ще раз наголошую, без зброї нам було би дуже складно. Я думаю, що в словах Бореля є ну, дуже багато істини, тому що тих самих 150, 150, 122 і 150, 122, 152 мм снарядів для наших стволів в нас вже не було на початку літа минулого року. У нас не було тих самих хаймерсів, у нас не було тих самих ракет, у нас не було сучасної зброї, у нас не було протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Ми були прохідним двором задовго до початку широкомасштабної агресії для ФСБ, для практично імплементації і фільтрації, інфільтрації його агентів в органи державної влади, місцевого самоврядування. У нас дуже багато чого не було. І це нам допомогли наші партнери і союзники. Борель говорить таке, що насправді ми маємо Україні допомагати, бо без нашої перемоги, без нашої допомоги переможе Росія і право сили, яке може призвести до фатальних наслідків не тільки для євроатлантичної цивілізації, а і для всього цивілізованого світу і правил, які в ньому існують.
Ще от хотіла вас запитати на рахунок В'ячеслава Богуслаєва, екс-директора «Мотор Січ». Як ви вже знаєте, він захотів у список обміну полонених, але тут інше питання. Чи можна таку людину, яка мала доступ до конфіденційної інформації, віддавати ворогам?
Ну, наскільки я зрозумів заяв Данилова із інших заяв інших очільників деяких силових структур і держави, питання зараз в тому, як і завдячуючи через які механізми, ну, скажімо, максимально більше людей забрати з російського полону за цього В'ячеслава Богуслаєва. Насправді я, звичайно, проти того в такому контексті, як ви задали, але ми бали, по-перше, прецеденти, по-друге, та подача, яким чином це робиться, що ми маємо все робити. Я беру це слово в лапки, я підтримую багато речей в такого роду акцентах ми маємо все робити для того, щоб повертати українців з російського полону, з цих заручників. Ну, механізм вже був озвучений, Медведчук в обмін на 200 наших героїв, азовців, і не тільки азовців, на 200 наших героїв, які знаходилися в російському полоні. І ми бачимо і бачили, яким катуванням і <clears throat> якими вони поверталися з цих російських таборів, російського полону. Тому думаю, що насправді вже механізм запущений. Питання тільки скільки і коли наших людей ми визволимо з російського полону. Те, що він знає секрети, послухайте, а скажіть, будь ласка, всі ці розмови, які записувала українське СБУ, вони ж записували до того, як його заарештували, правда чи неправда? Яким чином він далі продовжував торгувати тими самими двигунами з Росією? А у нас була війна до 24 лютого минулого року, в нас вже була війна. І чому тоді дозволяли йому це робити? І хто дозволяв йому це робити? І чому тоді він же не був заарештований? Тому дуже багато, знаєте, секретів не тільки у Богуслаєва, а у тих, хто його кришував, тих, хто йому допомагав. Я вже не буду нагадувати прізвища тих, які хотіли продати Мотор Січ китайцям. Ви пам'ятаєте цю історію? І я не буду повторювати сам себе, який постійно нагадував, яким чином стратегічне підприємство «Мотор Січ» опинилося в руках однієї людини. Хто відповідав за так звану прихватизацію, яким чином ці документи передавалися. І питання не тільки «Мотор Січі», я можу довго говорити, але це питання інших коментарів і по інших прізвищах. Багато що ми дізнаємось після того, як ми можемо не тільки Росію, а й проросійські сили і проросійських агентів-зрадників всередині України.